Если есть какие-то нарушения, нужно посмотреть.
Общественная зона, тут небо никакого ничего застекляться не должно.
Відповідач є Державна архітектурно-будівельна інспекція, яка неправомірно надала дозвіл на реконструкцію гостинного двору без належних на те підстав. Тобто ми вважаємо, що суд зараз має скасувати це рішення ДАБІ і, відповідно, делегітимізувати всі оці будівельні роботи.
Громадська позиція до Київської міської ради, яким встановлено.
Атмосферних осадів і підвернуті всі.
15 серпня 2011 року пояснення надав у запереченні.
Колегія суддів постановила апеляційну скаргу Луценка Ігоря Вікторовича, Київської міської організації Всеукраїнської громадської організації «Громадянська позиція», Хавратенка Олексія Олексійовича, Матвієнка Інеси Олександрівни задовольнити частково. Скасувати дозвіл інспекції державного архітектурно-будівельного контролю в місті Києві на виконання будівельних робіт від 15 листопада 2012 року.
Я вважаю, що це може зробити громадськість своїми активними діями вже завтра або сьогодні ввечері прийти до будівлі гостинного двору з рішенням суду, яке набрало законної чинності сьогодні і вже діє, і вимагати від забудовника припинення будівельних робіт.
Красивий, <laughs> чудесний гостиний двір, таким, який ми хочемо бачити.